Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Багато хто говорить про те, уже, правда, зараз мовчать. Раніше говорили, що Україна повинна перейти на військові рейки, стати одним великим військовим табором. Про це говорив президент Зеленський, про це говорили Залужний, ну хто тільки не говорив, всі кричали, Україна повинна стати єдиним військовим табором, повинна прийти на військові рейки, а вона так і не стала. І кричати перестали. А знаєте чому? Тому що перейти на військові рейки, так, під час війни, це націоналізація в першу чергу, правильно, важкої промисловості України, яка знаходиться в руках українських олігархів. Націоналізація підприємств енергетики, нафтогазової підприємств, які знаходяться в руках олігархів. Націоналізація підприємств, які працюють на оборону, це теж практично все в руках олігархів знаходиться. Коротше кажучи, перейти на військові рейки – це забрати в олігархів те, що вони вкрали в держави. Тому і немає у нас переходу на військові рейки. Ви скажете, я пропагандую комунізм, все забрати, все поділити. Ні, так робилось в багатьох цивілізованих країнах світу, в тому числі і в Америці. А у нас не робиться. Чому? Ну тому що всі чиновники, які сидять в своїх кріслах, вони є ставлениками українських олігархів, які керують Україною. А чиновники просто відробляють те, за що їх і поставили українські олігархи в ці крісла. Вони працюють на українських олігархів, а не на українську державу. От вам і все. Простий секрет, чому третій рік війни, а Україна не переходить на військові рейки. Тому що потрібно для цього просто забрати в олігархів те, що вони украли з 92-го року в українського народу. А на це ніхто в Україні не піде. Тому що усі годуються з руки українських олігархів. А держава в кращому випадку просить українських олігархів виділити копійчину на війну та на ЗСУ. Просить, замість того, щоб просто забрати у них все, що належить українській державі, і оголосити, що перехід України на військові рейки. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.